Слава Богу, дорогі браття та сестри! Крок за кроком ми з вами наближаємося до Великого посту. Наближаємося до цієї весни Спасительної, духовної весни, пройшовши яку ми обов'язково досягнемо цілі Великого посту, Пасхи Божої Спасительної. Але кожного разу в дні підготовчих неділь ми з вами переступаємо поріг Божого храму, щоб підготовити душу до Великого посту.
На святій землі зустрічаємося не тільки з євангельською історією. Тут прославилися чимало подвижників, яких ми нині вшановуємо у ліку святих. Вони шукали досконалості, прагнучи догодити Господу, і Він чув їхні молитви за весь світ. Святі отці йшли подалі від людей і селилися у малопридатних для життя скелях та пустинях. Згодом там виростали цілі оазиси християнства – монастирі. Сьогодні ми вирушаємо до великої православної святині Лаври Сави Освященного. Вона знаходиться неподалік Єрусалиму у палестинській автономії на території західного берега Йордану у долині Кедрон. Підпорядковується лавра Єрусалимському патріарху.
Право заходити до цього древнього монастиря, як і ступати на святу гору Афон, мають тільки чоловіки. Обитель була заснована ще у кінці V століття преподобним Савою. Він родом з Каппадокії, монахом став ще у 17 років і так догодив Господу постом і молитвою, що удостоїв його Всевишній даром чудотворіння. Він подвизався в різних монастирях і в обителі преподобного Євфимія. І саме цей святий муж благословив Саву на затворництво. Монах жив у печері, молився, споживав їжу лише раз у тиждень після літургії. Згодом коло молитвенника почали гуртуватися пустельники-аскети. Так виникла лавра, одна з найбільших у світі. Після молитов Сави Освященного Господь дарував джерело у підніжжі скелі, на якій кріпилися чернечі келії, щоб монахи мали чим тамувати спрагу. Це єдине джерело в іудейській пустелі, і з нього живиться і потічок Кедрон. Зараз ми бачимо, що сонце нагріло цю землю трохи більше за 30 градусів, але зазвичай тут більше 50. Коли Сава Освящений відійшов до Господа, йому було 93 роки. У заснованій ним лаврі подвизалося понад 5 тисяч іноків. На території обителі є усипальниця святого. Його мощі зберігалися тут до 13 століття, поки їх не вивезли до Венеції. Тільки в 1965 році мощі Сави повернулися до лаври, і сьогодні вони знаходяться у соборі Благовіщення. У VIII столітті монастирі прийняв постриг і прожив 50 років неперевершений богослов святий Іоанн Дамаскін. Його мощі зберігаються в одній з печер лаври, а у соборі, де ми зараз перебуваємо, бачимо ікону Богородиці Троєручиця, історія якої пов'язана з Іоанном Дамаскіним. В одній з церков лаври є усипальниця, де зберігаються мощі мучеників-монахів, яких жорстоко убили перси у 614 році. Вони захопили Єрусалим, а у лаврі Сави Освященного влаштували криваву різанину.
Було різне в історії обителі, але упродовж 1500 літ тут бринить чернеча молитва.
Тут якраз і є сила духу віри тих людей незламна. Адже людина короткий вік має, років 80, ну хай 90, 70 років, але от покоління за поколінням туди йшли монахи, ченці. От дивно, то колись йшли, а зараз йде молодь. Тож вони йдуть туди, як у могилу. Вони знають, що туди йдуть безповоротно. Є навіть там ще затворники, які не виходять уже із своїх затворів, їм тільки подають. Там коли водичку, коли хлібчика трішечки, там вони подвизаються, моляться. Якби в цьому не було нужди для суспільства, для людей, для людства, для світу, то, звичайно, цих і подвижників не було б. А оскільки їхній подвиг іде за весь світ, за всіх людей їхня молитва, то вона приймається Богом і, ризикуючи своїм життям, люди йдуть на цей подвиг, не шкодуючи свого життя, свого здоров'я, своєї красоти, своїх знань.
Ну а що ж жінки? Їм дозволено молитися тільки за воротами лаври. Є вежа, у якій можна пожити паломницям, які приходять сюди здалеку. Побудована вона ще преподобним Авою у честь його матері Софії.
Спасибо. Спасибо. До встречи, Мария. С Богом, до встречи, До свидания, до свидания. Ελάτε τώρα, ελάτε.
Доїхати і виїхати від лаври можна тільки на мікроавтобусах, бо тільки вони можуть справитися у цих піщаних дюнах із серпантином вузьких, втім досить якісних доріг. Далі наш шлях пролягає до монастиря Герасима Йорданського. Ця обитель заснована в V столітті Герасимом Йорданським. Чернечий статут був дуже суворий. 5 днів благословлялося не розмовляти, споживати у їжу можна було тільки хліб та фініки. Монахи збиралися разом тільки у суботу напередодні всенічного бдіння під воскресний день, а у недільку після літургії та трапези, де споживали варену їжу, знову йшли кожен до свого послуху.
Христос воскресе! Воістину воскресе! Глибока цистерна, де збирається вода, і оскільки є вода, значить є і життя. Бо з води й водою все Господь творив.
Тому тут і обитель древняя. Матушка вам розкаже тут про подвижників, розкаже про льва, який тут був на послушанні у Герасима Іорданського, і про інше.
Итак, икона преподобного Герасима Иорданского, на которой изображен святой со львом. Когда Герасим Иорданский искал самое жесткое для обитания место, он пришел сюда. А вот это именно место, которое я вам сказала, оно находится в Иерихонской долине, где бывает температурный столбчик поднимается до 55-57 градусов летом. Лопаются сосуды глазных яблок, в носу, губы, не выдерживают такой температуры, начинает течь кровь. Вот такое страшно жаркое бывает здесь лето. Зимой же, братья и сестры, здесь бывает очень холодно. И иногда было здесь до 800-900 монахов. Представляете себе, какое количество братьев подвизалось здесь. И вот преподобный Герасим Иорданский завел здесь правило, что на Четыредесятницу, на 40 дней поста братья уходили в пустыню, там молились, возвращались только уже в вербное воскресенье. Так делал точно и Авва Герасим. И вот однажды, когда он обитал в пустыне, к нему подполз лев, раненый зверь. А Авва Герасим Иорданский не боялся зверей, не боялся ничего, что обитает в пустыне, ни змей, ни скорпионов, ни зверей. Почему в духовной жизни человек не боится этого? Подполз к нему лев и стал просить о помощи. Он увидел, что у него в лапе была большая заноза. Каменная острая плитка врезалась глубоко и причиняла ему страшную боль. Преподобный вынул эту занозу, помог ему, и пока он там молился, обитал, зверь лежал около него. И когда уже преподобный шел в свою обитель, возвращался, лев неотступно шел за ним. Он поворачивался к нему и говорил: «Тварь Божия, отстань от меня, оставайся в пустыне, ибо это место обитания твое, а мое место обитания – это монастырь». Но лев склонил головку и шел за ним. Представьте себе, какой был переполох в монастыре, 700 или 800 монахов, когда идет Авва, за ним шествует огромный лохматый лев. Кто на крышу, кто на заборы, все, конечно, испугались.
Но лев шел настолько смиренно за Аввой Герасимом, что они спустились. Так, братья и сестры, дорогие отцы, в монастыре этом появился еще один насельник. Потому что Авва Герасим обратился ко льву и сказал: брат меньший мой, у нас все трудятся, никто не получает еду без труда, и ты будешь трудиться. И поручил ему вместе с осликом, который отсюда, с Иордана, привозил сюда воду, ты будешь его сопровождать, чтобы на него не нападал никто.
Одного разу лев не вгледів за осликом, і його украли караванники. Лев, опустивши голову, повернувся в обитель сам. «Що ж ти, хижий звіре, з'їв свого брата?» – дорікнув йому Авва Герасим. Але згодом той же самий караван зупинився біля Йордану, і лев, опізнавши свого ослика, визволив його та привів у монастир назад. Преподобний Герасим вибачився перед братом нашим меншим за те, що несправедливо його звинуватив.
Авва Герасим завещал, что если он упокоится, чтобы его похоронили в пустыне, чтобы никто никогда не знал, где находится его мощь. Поэтому, если вам кто-то скажет, что у него есть мощь Герасима Иорданского, знаете, что это неправда. Потому что по сегодняшний день никто не знает, где похоронен Герасим Иорданский. Но лев приходит в обитель, а Аввы нет. Он стал рыкать, везде бегать, искать, и вынуждены были братья повести его туда на могилу. Лев там лег и издох.
За переданням у цьому місці, яке нині величається лаврою Герасима Йорданського, колись зупинялося святе сімейство, коли було змушене тікати до Єгипту від Ірода. У монастирі є нині чудотворна ікона Млекоживителька. Перед нею до Богородиці моляться жінки, які годують діточок своїм молочком. Саме у цій лаврі починав своє монаше життя Георгій Хозевіт, а потім заснував інший монастир у скелі, де ми вже бували. Один із приділів храму присвячений преподобному Зосимі та Марії Єгипетській. Її молодість – це суцільний гріх. Марія була блудницею і навіть не за гроші. Якось разом з прочанами вона зайшла до Єрусалиму і заради цікавості хотіла відвідати храм гробу Господнього. Святий Дух не пустив її навіть на поріг святині. Тоді велика грішниця покаялася і пішла в Йорданську долину в пустелі.
Тут Марія у пості й молитві провела 47 літ. За свій подвиг від Господа отримала дар прозорливості. Лавра Герасима знаходиться неподалік від того місця, де провела останні роки свого земного життя Марія Єгипетська. Сьогодні в монастирі теплиться чернече життя. Паломникам тут завжди раді і приймають їх гостинно. Живого лева чи ослика тут зараз годі побачити, але разом з монахами мешкають папуги і оцей красень півень.
Так що
Паломництво святими місцями Ізраїлю лікує немочі душевні, але є фізично нелегким. Люди витримують перепади тиску і температур, постійно змінюється мікроклімат, обідати часто доводиться на ходу в автобусі. Але голодним як духовно, так і тілесно тут ніхто ніколи не залишається. Групам матушки Магдалини у цьому допомагає незмінний водій Маджид.
Это удивительный человек. И вот однажды, когда мы первые только месяцы ездили, он видел, как я бегу туда, где дойная корова, и покупаю там эти голубчики. Ну, люблю я голубцы, что там сказать, украинка, я люблю голубцы. И он говорит, а разве это голубцы, матушка, разве такие голубцы можно кушать? Я думаю, ничего себе, что он там таке меле? Что значит нельзя кушать? Хорошее все. Вот. И он в следующую поездку приносит тарелку, жена его накрутила маленьких голубчиков, таких, которые делают с виноградного листа эти голубцы, обязательно постненькие, так как я ему все это сказала. И мы эти голубцы делили по кусочку, и вот в следующий раз он уже приготовил, поможи мне, поможи, батька, держи, показуй. А на следующий раз, так, щоб всі бачили, нижче, нижче, так, щоб всі бачили. Це накрутити такі, зараз я буду все одно вам руками давати, то дивіться, накрутити такі малесенькі голубчики, такі як мізинчики, це накрутити, стільки часу треба, щоб зробити все.
Господь завжди накормить голодних і напоїть спраглих, у які б життєві обставини ми не потрапляли. А от шукати їжу духовно маємо по своїй волі, і нехай історії про святих Божих угодників нам у цьому допомагають.
И остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником Твоим, во еже пети Пресвятая Троице, свят, свят, свят еси Боже, Богородицею помилуй нас, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Коли ми в дні Великого посту, дорогі наші телеглядачі, переступаємо поріг Божого храму, поріг Божого дому, ми бачимо, що церква одягнена в чорному. Церква, як добра мама, сумує за кожним з нас про те, що ми своїми гріхами, своїми недоліками віддаляємося від Бога. Церква, як добра мама, плаче і сумує про те, що людина забуває про те, що прийде час, і слід буде давати відповідь перед лицем Господнім за своє прожите життя. Людина насолоджується цим життям, людина тішиться цим світом, забуваючи, що ціль життя – це дочекатися надзвичайної, особливої, найголовнішої зустрічі у нашому житті – зустрічі з Богом. У дні Великого посту, коли ми заходимо у храм, у храмі особливі піснеспіви, особливі богослужіння. Поза храмом у нас особливе обмежене життя. Ми розуміємо, що піст – це не лише дієта, це не лише обмеження в їжі, а насамперед це виховання своєї душі. Це особливий виховний процес, який очищає нашу душу, готує до зустрічі з Богом в таїнстві причастя і, саме головне, до прекрасної зустрічі серед свята усіх свят Пасхи Божої Спасительної. Особливі піснеспіви. Ми на першому тижні з вами, дорогі наші телеглядачі, чуємо особливий піснеспів «Помилуй мене, Боже, помилуй мене». Ми чуємо слова преподобного Андрія Крітського з його канону. Ми бачимо особливі богослужіння раніше освячених дарів літургій. Бачимо повечір'я, вечірню, особливі піснеспіви, котрі підносять нашу душу аж до небес. Ми бачимо, що читання в часі посту, особливо в будні дні, переважає над піснеспівами. Ми таким чином, неділя за неділею, день за днем готуємося до Страсного тижня, переживемо страждання Спасителя і водночас готуємося до Пасхи. І ось виникає запитання. Які особливості церковного богослужіння в дні Великого посту? В чому особливість церковних піснеспівів у дні Великого посту? Які вони, ці піснеспіви? З таким запитанням ми знову звернулися до молодих людей одного з вищих навчальних закладів нашого міста.
Я в загальному так, щоб не знаю іменно, чим вони особливі.
Під час Великого посту очищується душа і тіло людини. Для того люди і ходять до церкви, щоб очистити душу під час Великого посту.
Слава Богу! Дорогі наші друзі, шановна молодь Волинської землі, браття і сестри. Ми з вами живемо і як спортсмени біжимо до фініша. Перед нами постають життєві проблеми, проблеми духовні. У нас ще є проблеми церковні, які з Божою допомогою ми вирішуємо. І ось сьогодні ми поговоримо з вами про ті особливості, які бувають у богослужінні під час Великого посту. Перш над усе, весь період Великого посту до Вербної неділі на кожнім богослужінні, ранковому богослужінні, на всеночному, після Євангелія співається чудовий псалом «Покаяння, отверзи ми двері жизнодавчі». Спеціальний постний наспів, мелодія тужлива, яка настроює людську душу на покаяння, на розчулення. Людина замислюється над своїм життям. Перший тиждень Великого посту, понеділок, вівторок, середа і четвер по вечорах, на вечірніх богослужіннях звершується тільки Велике Повечер'я, на якому читається покаянний канон преподобного Андрія Критського. У нас в народі, в нашому на Поліссі, кажуть, ідем на поклони. Люди привикли під час цього канону, коли він читається, стояти в храмі і кланятися земними поклонами, просячи у Господа прощення своїх гріхів. Перед кожним стіжком покаянного канону хор співає «Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я». В ці хвилинки люди хрестяться хресним знаменням і кладуть перед Богом земний поклон як знак покаяння і очищення. Далі, кожний воскресний день наближає нас до Дня Воскресіння Христового. Так проходить половина Великого посту, і церква серед Великого посту виносить хрест. Ця неділя називається Хрестопоклонна. Для чого? Коли люди трішки вже і знемогли, втомилися, ослабли від поста, від молитви, від трудності посту і молитви, церква їм предлагає хрест Господній, щоб вони побачили хрест, пригадали ті муки, які Христос переніс за наше спасіння, і укріпили себе духовно. У Великий піст, наприклад, понеділок, вівторок і в четвер не положено літургії, тобто нема причастя. У середу кожної середи і кожної п'ятниці Великий піст звершується літургія перед освячених дарів. Наприклад, сьогодні в недільку освятили дари два агнці на 2 дні на майбутньому тижні, на середу і на п'ятницю. Кожної суботи в період Великого посту звершується богослужіння. По суботах звершується літургія <clears throat> Івана Златоустого, а по воскресних днях літургія Василя Великого. А в п'ятницю і у середу літургія Григорія Богослова, літургія передосвячених дарів. Таким чином, поступово людина продвигається і проходить 40-денний Великий піст. У суботу Лазарєву, коли по подіях євангельських Господь воскресив Лазаря, завершується 40-денний піст. Воскресний день після цієї суботи називається Вербною неділею. Це вже починається хронологія або порядок життійних подій, день за днем, години за годиною, останніх днів життя земного Ісуса Христа на цій землі. Хвилина за хвилиною, година за годиною, день за днем, так доходить через Страсний тиждень аж до середи. В середу на Страсному тижні Юда продасть Ісуса Христа за 30 срібних монет. У четвер Ісус Христос звершить Тайну вечерю, установить таїнство причастія Євхаристії. У четвер поцілунком його Іуда продасть у Єфсиманському саду. У п'ятницю І єврейський суд Синедріон засудить Ісуса Христа на смерть через розп'яття. Євреї сколотять народ, витребують у Понтія Пілата смертну кару для Ісуса через розп'яття. І в п'ятницю до заходу сонця скоренько євреї розіпнуть Ісуса. Ісус помре на хресті, і на скороруч його тут же біля Голгофи, у печері новій, висіченій у скелі кам'яній, похоронять Ісуса. Ісус лежатиме в суботу на Страсному тижні у печері гроба, а на світанку першого дня по суботі Ісус воскресне. Ось такі особливості періоду Великого посту. Великий піст два рази удвоюється, навіть в деяких місцях три рази утроюється молитва. Так, якщо не в піст, псалтир прочитується в церкві за тиждень один раз, то в період Великого посту за тиждень псалтир під час богослужіння має прочитуватися два рази по двох кругах. Богослужіння трудне, тяжке, дуже багато читання, таке заунивне постове великопосне пєніє, але для віруючих людей, повторюється, є духовна весна. Особливо цікаво, хто живе при монастирях, хто має можливість сходити на першому тижні, особливо на Страсному тижні, на кожне богослужіння. На Страсному тижні, ходячи в суботу Лазарєву, вербну неділю, понеділок, вівторок, середа, четвер Страсний, п'ятниця, субота, ти переживаєш ніби ці події євангельські, які проходили в часи земного життя Господа нашого Ісуса Христа.
Стараємося любити один одного. Любити не показово, а щиро, від усієї душі. І люблячи один одного, ми матимемо повне право називатися віруючими, православними християнами, послідовниками нашого Спасителя. Залишайтесь з Богом до наступної неділі.